Слава Україні! Рада бачити вас на своєму каналі. Сподіваюсь, що допомагаю вам крок за кроком іти до своєї мети. Ми з вами вивчили властивості твердих тіл і рідин. Сьогодні поговоримо про властивості газів. Частинки в газах перебувають дуже далеко одна від одної, вільно рухаються у різних напрямках, час від часу стикаються між собою та стінками посудини і займають увесь простір. Тому гази не мають власної форми. Вони набувають форми посудини, в якій перебувають. Цим гази схожі на рідини. Частинки газу слабо взаємодіють між собою, а тому гази не мають власного об'єму. Об'єм газу дорівнює об'єму посудини, у якій він закритий. Відстані між частинками газу дуже великі, тому гази легко стискуються. Наприклад, можна стиснути повітря у шприці або накачати шини велосипеда. Цим гази відрізняються і від рідин, і від твердих тіл. Газ має здатність розширюватися і рівномірно заповнювати свою посудину. Він прагне зайняти увесь об'єм, яким великим він би не був. Ми ніколи не натрапляємо у кімнаті чи де-інде на порожнечу, в якій немає повітря. У розповідях про космічні подорожі часто трапляється вислів «безповітряний простір», відсутність будь-якої речовини. Насправді, у космічному просторі є дуже розріджений газ. Абсолютної порожнечі у природі немає. Її досі не вдалося створити навіть у найсучасніших лабораторіях. Якщо на кухні випікають пиріжки чи смажиться картопелька, апетитні запахи розповсюджуються по усій квартирі чи будинку. Це тому, що молекули випічки швидко поширюються в кімнаті і досягають твого носа. У газах, як і в рідинах, відбувається дифузія. Уяви, що у двох посудинах, перекритих краном, є два гази, наприклад, кисень і водень. Якщо кран відкрити, із часом кожен газ займе обидві посудини. Суміш кисню і водню під час нагрівання є вибухонебезпечною. Дифузія у газах відбувається швидше, ніж у рідинах. Це тому, що частинки, з яких складаються газуваті тіла, перемішуються швидше. Проміжки між молекулами такі великі, що частинки одного газу легко проникають у проміжки між частинками іншого. У повітрі досить швидко поширюються гази. Запахи роблять наше життя цікавішим, багатшим, безпечнішим.
Ми насолоджуємося їжею, що смачно пахне. За запахом тварини знаходять їжу та партнерів для розмноження. Комахи-запилювачі відшукують квітки з ласим нектаром. Запах горілого, газу чи зіпсованого продукту попереджає про пожежу, вибухонебезпечну ситуацію, вберігає від харчового отруєння. А от поширення тютюнового запаху у приміщенні – це негативний прояв дифузії. Пасивне куріння шкідливе для твого здоров'я. Українське слово «повітря» за походженням пов'язане зі словом «вітер». Повітря – це природна газоподібна суміш. До складу повітря входять гази – кисень, вуглекислий газ, азот, водяна пара та незначна кількість інших газів. Повітря потрібне для дихання багатьом організмам. Завдяки повітрю ми чуємо звуки, які в ньому поширюються. Воно обертає вітряки та вітрові електростанції, допомагає у загоюванні ран. Павук-сріблянка будує повітряне житло. Люди широко використовують гази. Так, природний газ є одним з видів палива, екологічно чистим викопним паливом. Кисневу подушку використовують у лікарнях. Стискаючи та охолоджуючи, газ можна зрідити. Рідкий азот використовують у медицині й техніці для заморожування та охолодження. Азотне та вуглекислотне гасіння вогню не ушкоджує матеріальні цінності. Бажаю успіху, мої юні дослідники!